Прикарпаття має альтернативу російському блакитному паливу. У Богородчанському районі відкрили Грабівське родовище. Тут поклади газу сягають 100 мільйонів кубометрів і зможуть забезпечити все населення області теплом, кажуть геологи. Раніше тут знаходилася військова частина з ракетними складами. Про користування природними надрами тут заговорили 5 років тому. Після сейсмічних досліджень пробурили першу свердловину. Геологи прогнозують, добовий відбір палива коливатиметься у межах 30 тисяч кубометрів. Загалом родовище забезпечить газотранспортну систему України майже на 100 мільйонів кубометрів газу.
Є повністю система очистки, система підготовки, система заміру, без якої зараз неможливо бути в балансі і подавати газ. Ми розглядали декілька варіантів підключення, розглядали в сторону Калуша і сюди до магістрального газопроводу. Вирішили сюди, тому що тут ніби, ну, чуть, скажімо так, можливо, менш витратно.
Прикарпаття, як і Львівщина, не має значних покладів блакитного палива, як от Харківська, Сумська та Полтавська області, де відбувається основний видобуток природного газу. Цією справою у більшості займаються державні підприємства. Однак, переконують у Міненергетики, майбутнє у даній сфері за великими незалежними газовими компаніями. Адже, окрім палива, вони забезпечують державу додатковими надходженнями до бюджету.
Кожний день роботи цього родовища приносить в бюджет кожен день приблизно 25 тисяч гривень. За рахунок рентних платежів, вони дуже зараз високі. Ну, можете помножити на, це тільки з рентних платежів, ну, помножити на 360 днів і вийти на цифру, скільки це дає податків. Крім того, працюють люди, це додаткові робочі місця.
Пошуки та відкриття газових родовищ – вагомий крок у здобутті енергетичної незалежності, адже у такий спосіб, кажуть фахівці, держава зменшує імпорт блакитного палива і збільшує використання власних ресурсів.
Кто-то может считать, что объем добычи на этом месторождении небольшой, но каждых 30, 40, 60 миллионов кубометров хороших для унижения экспорта, импорта газа из России или, как я уже подчеркнул, или импорта газа через реверсные поставки из Евросоюза.
Постачати газ прикарпатцям Грабівське родовище готове. Енергетики чекають лише відповідних дозвільних документів з Києва. А поки що тут тривають пошукові роботи. На території родовища вже цього року планують пробурити ще одну свердловину. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.